Привіт, котики! Я вирішила зробити з цього відео вагітний влог. Тож, починаємо ці кадри зі справжньої буденності. Ось які в мене види. І я йду здавати аналізи, звичайно ж. Так виглядає людина, яка заснула в чотири, прокинулася о дев'ятій. Я йду в Сінево здавати якісь там гормони Т Т Т чи щось таке на щитовідної залози і також ферритин. Здаю я це для кардіолога. Я вже в сторіс розповідала, що в мене десь двадцять першого тижня почались проблеми із тахікардією. І три рази прям були такі випадки, коли я прям могла втратити свідомість, було дуже стрьомно. Я як будто йду десь в Нью-Йорк. Тому кардіолог сказав мені здати ці аналізи. Тож не перемикайтесь, шуруємо нагору. Ну що, п'ять хвилин, я все. Люблю Сінево за те, що ніяких черг, всі дуже такі polite, <laughs> не пам'ятаю, як це. І ще дають тобі таку вкусняшку в кінці. Звичайно, на вісімсот гривень я б собі набагато більше таких вкусняшок купила. Але все одно приємно. <laughs> Могли ж взагалі не давати.
Ну, кто это такой мальчик, такой модель? Можно с вами сфотографироваться, дерьмо? девяносто на семьдесят.
Ну що, наш сніданочок не дуже гарно виглядає, але поживно і смачно. У Влади тут три звичайних яйця, в мене три перепелиних.
Маленькая.
There are no words. There are no words. It should not be this hard.
Ми вже поснідали, зібралися і мене везуть до брата. Буду там знімати контент. Поки їду, ще обираю собі нову гарнесеньку річ на бартер. Буду потім знімати гарнюсні рілс. Так, Джерюшка. Ось так виглядає чоловік блогера, <laughs> тіктокера і так далі. Це я беру речі для запису Reels і ще хочу вам зняти трошки розпакування.
Вот.
Давай, малой, жги, жги, малой.
Я в брата вдома, залишилася вже одна, не знімала контенту, провела вже один урочок, два. У мене ще один урок. І потім я буду далі продовжувати знімати влог і зніму вам трошки розпаковочку. До речі, щодо моєї роботи. Як ви знаєте, хто не знає, я викладач англійської для студентів з Китаю онлайн. І думаю, що скоро я вже буду йти в декрет. І я хочу знайти людину, знайти викладача, якому я зможу передати своїх учнів. Тому, якщо вас цікавить така позиція, я вам забезпечу хорошу кількість учнів, дуже круте ком'юніті. Тому пишіть, краще пишіть в Директі в Інстаграмі. Я заварила собі чаєчок і буду зараз з вами балакати. Що ж, з чого почнемо? Спочатку я, мабуть, покажу вам розпаковку трьох суконь. Сукня номер один – це біла сукня від бренду Maju. Якось так він називається, сподіваюся, правильно його <laughs> читаю. Це новий український бренд. Я дуже рада, що змогла з ними поспівпрацювати. Вона підходить усім, але також класно виглядає на вагітних дівчатах. Вона дуже така простора. Буде вам посилання, де ви можете її замовити. Наступна сукня – це рожева сукня від бренду, здається, Worthy. Я робила її індивідуально, тому що в мене животик, а там мені сказали, що сукні по, по талії, тому в мене не вийде її одягти. Просто закохалася, цей колір Барбі, о, це щось, я не знаю, я просто не могла її не взяти, пройти повз. І третя сукня від нашого українського бренду VOVK. Вона мені сподобалась тим, що вона така по талії, і тут навпаки видно животик такий. Це прикольно. А поговорити я хотіла про співпрацю із брендами. У мене зараз три тисячі підписників, так? Там щось три, триста, мабуть, якось так. Але зі мною співпрацюють бренди по-різному.
І я хочу вам розповісти свій шлях, як це відбувається, тому що, мені здається, багатьом дівчатам це може бути е, цікаво, е, тому ділюся своїм досвідом, бо мені це дуже подобається, я цим надихаюсь, і я не очікувала, що можна співпрацювати саме так, бо в мене раніше було і чотири тисячі підписників, але я цим взагалі ніяк не користувалася. І я ніколи не писала брендам, я вважала, що це, ну, блін, це дуже мало. Але насправді ні, все залежить від ваших охоплень, насправді. Знаєте, я е, задумалась над тим, щоб купувати рекламу, як для особистого бренду, так і блогу е, у інших дівчат, блогерів, е, з якої, ну, якихось схожих, які мені подобаються. І що ви думаєте, коли е, я написала дівчинці, у якої дев'ять тисяч підписників, і коли я попросила її охоплення, вони менше за мої. Ну, тобто, як в тебе може бути дев'ять тисяч підписників? Я співпрацюю тільки з тими, хто мені подобається і що я хочу носити насправді, що я хочу використовувати насправді. В принципі, всі зараз співробітництва – це бартер. Спочатку було як? Наприклад, я захотіла якусь там сукню. Я просто е, пишу, як звичайно, замовляю, але потім в кінці я кажу, що я е, можу вам запропонувати співробітництво. Так, я пишу, кидаю свої охоплення в сторіс, е, переходи, так, ну, тобто якісь міні-кейси я собі вже зробила, коли просто робила е, безкоштовно якісь рекомендації. Якісь бренди мені висилали повністю за бартером, а хтось давав е, знижку. Якщо це великий бренд, то, звичайно, для них, в них набагато більше підписників, ніж в мене, і їм це не так вже і цікаво, але все одно хтось дає знижку там п'ятнадцять, двадцять, тридцять, хтось п'ятдесят відсотків. І це все одно приємно, і таким чином ви можете наробити собі нові кейси. Зараз в мене вже були такі випадки, коли мені писали вже навіть на піар-сторінку, що хочуть працювати саме зі мною. Я також дуже кайфую і дуже так відповідально ставлюся до контенту, який я роблю. Сьогодні я знайшла дуже гарну косметичку, яка мені сподобалася, і я написала їм, що якщо хочете, я, я б хотіла з вами поспівпрацювати. І мені написала: так, у вас дуже гарний блог, ми хочемо, давайте, давайте. І це дуже-дуже приємно, я сама можу обирати там колір і так далі. Також мені пропонували амбасадорство вже.
Це хто тут у нас приїхав? Хто це? Хто це така мала? Хто це така мала красива? До нас приїхали батьки Влада мого. І я зараз вам покажу, як вони мене люблять. Вау! Дівчата, виходжу до вас із офісу Влада. Я тут сиділа, вже почала монтувати відео і зрозуміла, що я не попрощалася. З мене, звичайно, влогер такий собі.
Yeah, uh, so yeah, as I assume Travis said that it's because of the uh, long weekend.
Блін, він мені заважає.
He said.
Звичайно ж, підписуйтесь, ставте лайки, все, що треба, <laughs> як це зазвичай кажуть. А ще мені дуже цікаво з вами більше взагалі познайомитись, дізнатись, звідки ви, а ще дізнатись, як ви мене знайшли, чи ви з інстаграму мого, чи ви знайшли саме на Ютубі, і що вам більше подобається дивитись, бо зараз таке відчуття, що я знімаю просто сама для себе своє життя, а мені хочеться робити контент для вас. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, я дуже-дуже чекаю. І до нових зустрічей!